Всім привіт, з вами PandaUA, і це перший погляд на гру BeamNG версії 0.4.0.3, по-моєму. Так, і це симулятор. Ну, по-моєму, майже всі знають цю гру. Та повинні всі знати, правильно. Це така гра, і не можна не знати. Перекидаємось на вибрану карту. І в нас тут машинка. Машину можна легко поміняти. Я поки що не встановлював ніяких машин. От, це похоже на гольф. Да, реально, чуть-чуть похоже, но не дуже. Так, головна місія цієї гри — товкти машини. Товкти так, як можна. От зараз побачимо, як можна попасти по цій лінії. Це тут одна проблема в цій грі. Не можна поставити своє управління машини. Тут я зараз клацаю на стрілочках. Я хотів би поставити на WASD. Хто знає як, то в мене щось не виходить, там настройки просто не відображається. Так, бетонна стіна якісна, но це ще крутіше. <laughs> Все, ми навіть виїхати звідси не можемо. <laughs> Та, в принципі, куди воно може ще їхати? Так. Пробуємо протюнити трошки нашу машину. А, от так. Моторчик найкращий. Так, тут майже ні, не вийде протюнити, хіба одне. От якісь, типа, от, ну вже близько. Ну ладно, червоний, ти що? Такий жорстокий колір. Так, куди би то поїхати? От тут є якісь, типа, сходинки, випробування. Щось я сумніваюся, що така низенька машинка пройде ці випробування. Ну та воно навіть виїхати не може. <clears throat> Це, скажу, що я вибрав цю карту. Це найпопулярніша карта. Ну як, не найпопулярніша, а найперша карта від розробників в цій грі взагалі. В самій першій версії. О, все.
Доїздився. Влупилась жорстко на задній міст. Двері повідкривались і так як в фільмах. Хоча навіть в фільмах такого нема. Щоб машини вигинались як я хочу. Поїдемо по цій штуці. Так, нічого особливого. Так, поїдемо по цій штуці. Теж нічого такого, но вже краще б'ється, ніж попередньо. Так, і от це. Зараз поміняємо машину, можливо, хоча б карту. Так, у нас вже передній бампер, по-моєму, відлетів. І зараз я от проїхав попри таку класну штуку. Зараз як розженусь, як влуплюся. Машина мала би на голову розбитися. Але буде у нас такий краш-тест. Право. Так, подивимося, що з нею. Ну, в принципі, от бампер помінявся, взагалі відлетів десь. Заліз всередину. І мотор вискочив. Ще колесо хитається. Но мотор ще робить. <laughs> Не знаю як, але він ще робить. Щось гудить там трохи. Колеса задні теж крутяться. Так, поміняємо машинку. А у нас тут ось така є гарна. Так, от беремо з найкрутішим движком. Чесно, сам повністю не розібрався в цій грі. От що воно не їде. Щось тут не то. От. Не розібрався повністю в цій грі, так як я її буквально півгодинки, годинку тому як встановив, ще толком навіть не пограв.
Бачу якусь красочку. О. Так, стекло полізло і залізло десь так. От мотор, по-моєму, всередину заліз. Я тут от. Так, торпеда вообще капець. Погнулося. Чесно, воно б так не гнулося, воно б тупо потріскало і вилетіло. По крайній мірі, машина ще їде і досить так непогано, правда, її жорстко кидає вліво. І зараз, по-моєму, перевернуся і все. Так, переходимо до наступної машини. Оу-оу-оу. Круто. <laughs> Так, ще то можна було йти по порядку, ну ладно, вже тепер йдемо по порядку. От така у нас машинка. Досить прикольно. Такий хромірований колір. Так, що ми з нею можемо зробити? Модифікації. Так, двері, движок. Найкрутіший, ну і в принципі тут нічого такого. Ясно. Нічого, в принципі, не можемо зробити. Так, куди б її де її побити? От на тій штуці справа. Думаю, буде шикарно. Такі носи, блін. Кидає жорстко. Так, виїжджаємо. Зараз епічно впадемо. Так, тепер головне вирулити. До речі, дуже класно бавитись, це симулятор парковки. Отак помалесенько їхати. Старатись нікуди не впасти. Оп. Назад. Зараз дуже класно шкочемо. Стоп. Хоп-хоп-хоп. Так, можна ще чуть-чуть назад дати. І старт. А, це у нас не спортивна машина. Так, камера, камера.
О! Та, лагануло. Но. Блін. <laughs> Вихлопна збоку вже. <laughs> Хоча мала бути знизу. От вихлопна труба взагалі непонятно як закрутилася. Вроді і тут. Той барабан чи як воно. І труба сама тут. Так, машина файно вигнулась. Подивимось, що в салоні. Ну, в салоні, в принципі, нічого такого, якби не та штука на двері. Хоча це всюди є таке. Значить, то має бути так. І проблема дуже велика, дзеркала не пашуть. Чи то в мене щось не настроєно, чи то така ігрушка. Так, що? Вибираємо нову машину. Блін. Путаю кнопки. Так, ось така. Тут не то взяв. Можна ось так. І вибирати яку хоче. Вот дрифт машинка і кустом. Кастом. Ладно. Не, хочу ментовську. Ментовська не міняється. Така от ментовська з мигалками. Зі всім, но ментовська машина це машина, яку реально хочеться бити. Реально от хочеться, прям так сильно хочеться бити. Навіть хочеться, щоб вона жила, щоб ще її бити. Бо знову відновлювати її і ще раз бити. Просто таку машину зробили. Сині, червоні кольори, кольори агресії. Так, відновили ще раз цей. Ні, не цей. Замалий розгін. Боюсь, не поб'ється. О. Не, ну гарно, гарно. Ну я хочу ще раз. <laughs> Зараз от лінія є. Зараз подивитися, по якій лінії. От по цій. Так, розвертаємо машину. Ставимо на лінію і розгін зробимо трошки більше.
Так, камера тут, от реально гра саму гіршу камеру. Гіршої камери я ще не бачив. Хоча були деякі. Хоча тут таке. Та, ну. Так. Ну, водій вижив би. Реально вижив би, не якісь там цвяшки. Чи що тут таке тут? Водій, походу, вижив ще я. Вижив би. Я так думаю. О, тут можна файно на мотор подивитися. Який файний моторець. Машина ще їде і непогано, повертає, все файно, вже ні. Так, я попробую, хочу от реально тако дуже сильно її розбити, прямо в той кубик. Но там замало, замалий розгін. Ось тут, думаю, звідси буде розгін досить інтересний. Дуже інтересно, що станеться з самою машиною під час зіткнення. Ну, чесно, майже все то саме. Ну, от скло залізло. Хоча ні, мотор ще наполовину заліз в салон. Круто. Так, так, поменяем вид. И меняем машину. Так. Без дисків. Це що, таксі, типа, чи як? Student driver. Ну-ну-ну, хочу подивитися на це. А, це типа, я понял. Student driver. Вот я. Блін, не-не-не. Буваю все і клікаю два рази. Тут хочеться подивитися, що тут є. Так, от таку машинку. Моторчик крутіший буде. Так, таку машинку, чесно, не хочеться навіть бити. На відміну від ментовської. FPS просіла. Жорстко, чесно.
Машину вже кидаю вправо, хтось вліво. Так, камера вертиться, блін. От що це з нею? Дивіться, я в один бік, воно в другий. Та йолки. Так, це якийсь фейл. Фейл, глюк. Зараз перейду на іншу карту. Порт. Арена дербі. От на порт. Тут, думаю, буде нормально. Буде в що врізатися. Так. Прорисовка. Ох ти що. Так, походу на цьому я закінчую своє відео. То тут якийсь жорсткий глюк. Жорсткий глюк, я не знаю, що тут робити, чесно, перший раз зустрічаюсь з такою помилкою. От, блін, колесо роздовбав. Та блін, так неможливо. Ясно. Всім пока. З вами був PandaUA. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Розказуйте друзям. Пока-пока.